Розділ дев'ять. Невдоволення. Занепокоєння – це невизначеність щодо майбутнього, яке вселяє страх найближчого, як у випадку моїх авіаперельотів, або віддаленого, наприклад, через втрату роботи. Розчарування зазвичай є наслідком події, яка відбувається тут і зараз, і заважає моїм планам або бажанням. Невдоволення ж, про яке йтиметься в цьому розділі, найчастіше виникає через обставини, що мають тривалий і незмінний характер, і ми нічого не можемо цим вдіяти. Утім, перше ніж ми прийдемо до розгляду цього питання, я хотів би зазначити, що в нашому житті є місце для цілком допустимого невдоволення. Усі ми тією чи іншою мірою повинні бути незадоволені своїм духовним зростанням. Якщо цього не відбувається, то ми перестаємо зростати. Крім того, існує невдоволення несправедливості та іншими вадами суспільства. І таке невдоволення можна назвати пророчим, оскільки воно тісно пов'язане з бажанням побачити позитивні зміни. Однак, у цьому розділі ми розглянемо гріховне невдоволення, що негативно впливає на наші взаємини з Богом. Хоча більшість біблійних попереджень з цього приводу стосується грошей і майна. У цьому розділі я хочу поговорити про форму невдоволення, яка, мабуть, найбільш поширена серед посвячених християн. Йтиметься через тривалу відсутність змін в обставинах, що стали випробуванням нашої віри. Наведу кілька прикладів подібних гнітючих ситуацій. Робота, яка не приносить задоволення або погано оплачується. Безшлюбність, що затягнулась до зрілого віку. Нездатність народити дитину. Нещасливий шлюб, фізична інвалідність, постійні проблеми зі здоров'ям. Без сумніву, цей список важких обставин можна продовжити й далі, але істини, але істини, розкриті в цьому розділі, можна застосувати до будь-яких таких випадків, крім дійсно важких життєвих обставин. Наше невдоволення часто може бути зумовлене навіть найтривіальнішими причинами. Наприклад, мені важко справлятися з різного роду адміністративними дрібницями. Якщо доводиться постійно з ними стикатись, то мої емоції починають розхитуватись і створюючи спокусу впасти в невдоволення. Безсумнівно, порівняно з будь-якою перерахованих вище сфер, необхідність розбиратися в тонкощах адміністрування – суща дрібниця.
Я згадав про неї лише для того, щоб показати, хоч би наскільки загалом хорошими були наші обставини, завжди знайдуться якісь дрібниці, які можуть викликати невдоволення. До речі, з деякими з вищезазначених труднощів я знайомий не з чуток. Я одружився майже в тридцять чотири, тому добре знаю почуття самотності, з яким пов'язано безшлюбне життя дорослої людини. Через роки після одруження мені довелось боротися з невдоволенням під час футбольних і баскетбольних матчів мого сина, тому що я на років десять старший за решту батьків, які сиділи навколо мене на трибунах. Не обійшли стороною і фізичні проблеми. Все життя я страждаю від дефектів зору і слуху. І добре пам'ятаю пережите в дитинстві почуття відкидання, коли через слабкий зір я не міг грати в бейсбол, як і інші хлопчаки. Навіть зараз, у похилому віці, ці вроджені дефекти нерідко створюють незручності, якщо не сказати труднощі. Мені в жодному разі не хотілося, щоб передній абзац прозвучав як скарги на життя. Я прекрасно усвідомлюю, що мої обставини просто дрібниці порівняно з тим, що часом переживають віряни. Я лише хотів сказати, що ви не самотні у своїй боротьбі з невдоволенням. Я перебуваю в тому ж становищі. Можливо, ваші обставини набагато складніші за ті, з якими коли-небудь доводилось стикатись мені. Однак істина залишається істиною. Наше невдоволення визначається не тяжкістю випробувань, а виключно реакцією на них. Якби б ситуація не спокушала нас впасти в невдоволення, якою б важкою вона не була, нам необхідно визнати, що невдоволення – це гріх. Таке твердження може здивувати багатьох читачів. Ми настільки звикли реагувати на важкі обставини занепокоєнням, розчаруванням і невдоволенням, що вважаємо їх нормальними відгуками на незліченні мінливості життя. Однак, якщо ми схиляємось до подібного мислення, то лише підтверджуємо цим непримітність і уявну прийнятність цих гріхів. Не вважаючи подібні реакції на обставини гріхом, ми поводимось нічим не краще за невіруючих, які ніколи не замислюються про роль Бога в їхньому житті. Так, ми знову переходимо до нечестя як першопричини наших гріхів. Основна мета цієї книги – допомогти нам зустрітися віч на віч із безліччю непримітних гріхів у нашому житті та визнати той факт, що вони значною мірою стали для нас допустимими. Практично не замислюючись, ми миримось з ними.
І тим небезпечніше вони стають, оскільки не тільки є гріхом самі по собі, а ще й можуть відчинити двері нашого серця для більш значного гріха. Невдоволення, наприклад, легко веде до нарікання, гіркоти по відношенню до Бога та інших людей. Друга мета цієї книжки – запропонувати засоби боротьби з розглядуваними гріхами. Навіть незважаючи на стислість присвячених моїх розділів, читаючи їх, ви побачите, що моя передова лінія наступу – це відповідні уривки Писання. Адже у своїй молитві первосвященника Ісус сказав: «Освяти ти їх правдою, твоє слово то правда». Івана, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Неймовірніше означає Євангелія, хоча вираз слово «істина», воно безсумнівно містить у собі відображену в Писанні істину морального волевиявлення Бога, як і слова повчання та підбадьорення, що допомагають нам коритися цьому моральному волевиявленню. Я вже згадував Псалом сто тридцять восьмий, шістнадцятий вірш, як фрагмент Писання, що допомагає мені впоратись з розчаруванням. Це ж істина, яка говорить про те, що Бог зумовив усі наші дні з їхніми злетами і падінням, благословенням і розчаруванням, і гарна допомога нам. І мені вона справді допомагає подолати обставини, що спокушують нас впасти в невдоволення. Якою б не була ваша ситуація, якою б складною вона не здавалась, істина полягає в тому, що вона призначена для вас Богом, як частина його глобального плану для вашого життя. Бог нічого не робить і не допускає без будь-якої мети. А його цілі, якими б незбагненними і таємними вони б для вас не були, завжди служать його славі та нашому найвищому благу. Тим із нас, хто стикався з фізичними недугами або навіть із проблемами зовнішності, може допомогти Псалом сто тридцять восьмий, тринадцятий вірш. Бо ти вчинив нирки мої та виткав мене в утробі матері моєї. Псалом сто тридцять восьмий, тринадцятий вірш. Бог так задіяв Д Н К та інші біологічні чинники, що визначають ваш фізичний устрій, що псалмоспівець міг по праву сказати: «Бог виткав мене в утробі матері моєї». Яка приголомшива думка! Ми з вами такі, як є фізично, тому що такими нас створив Бог. І Він створив нас саме такими, щоб ми могли якнайкраще здійснити його план для нашого життя. Людям із серйозними дефектами цей план часом здається безглуздим.
Але якщо віримо, що ми є те, що є просто тому, що таким нас створив Бог, це може навчити нас приймати свої немочі і навіть додати впевненості в тому, що Бог сильний, вжити їх для своєї слави. Псалом сто тридцять восьмий, тринадцятий вірш буде корисний і тим із нас, хто страждає будь-якими фізичними обмеженнями. Безумовно, багато інших сфер життя, які цей фрагмент писання не охоплює, але ви можете бути впевнені, що зможете знайти в Біблії тексти і принципи, які точно відповідають вашим обставинам. Багато років тому один з друзів дав мені прочитати вірш Емі Кармайкл під назвою «Через прийняття до спокою шлях лежить». У перших чотирьох строфах авторка зображує страждальця, який розповідає про свій пошук спокою в забутті, в безперервному прагненні щось змінити, у відстороненості і навіть покірності неминучому. Нарешті, у п'ятій строфі ця людина знаходить розраду. Сказав він: я прийму печаль сокрушення, якої сенс Бог завтра роз'яснить. І тієї ж миті в душі його сум'яття вщухло, давши дорогу розраді. Через прийняття до спокою шлях лежить. Емі Кармайкл не згадала про ще один підхід у прагненні впоратися з обставинами, що розчаровують, і вкрай небажаним поступитися їм лише тому, що в нас немає іншого вибору. Ми можемо піти на поступку, знаючи, що стан речей однаково не зміниться, але водночас затаїти невдоволення, яке жевріє в серці. Однак, як показала нам Емі Кармайкл, спокій може знайти не через поступку або покірність, а лише через прийняття. Це означає, що ви приймаєте всі обставини як такі, що підходять від Бога, з вірою в те, що Він достеменно знає, що для нас є найкращим. А саме це найкраще у своїй любові передбачив Він для нас. Досягнувши таким чином стану прийняття, ви можете попросити Бога дозволити вам використати ці важкі обставини на Його славу. Тим самим ви переходите з позиції жертви на позицію розпорядника. Ви починаєте запитувати: Боже, як я можу використати свою інвалідність або будь-яку іншу важку ситуацію, щоб послужити тобі і прославити тебе? Але хіба не потрібно молитись про фізичне зцілення або полегшення за інших хворобливих обставин? Запитаєте ви. Так, Біблія закликає нас молитись так само, але ми завжди маємо робити це з упевненістю в тому, що наш безмежно мудрий і люблячий Небесний Отець знає, що для нас є найкращим, і бути готовим. Прийняття його відповіді.
Після смерті моєї першої дружини один із друзів надіслав мені листівку з такою цитатою, автор якої невідомий. Господи, я готовий приймати те, що ти даєш, потребувати того, що ти отримуєш, відпускати те, що ти забираєш. І, безумовно, в той момент думка про готовність внутрішньо відпустити мою дружину була для мене зрозумілим і прийнятним посланням. Але, але якби через нещасний випадок ви стали повним інвалідом, чи змогли б ви сказати: Господи, я готовий прийняти від тебе цю інвалідність? Або ж, якщо ви самотні і не маєте жодних перспектив одружитись, чи можете ви сказати: Господи, я готовий потребувати того, що ти отримуєш? Багато років тому я пережив нищівне і принизливе розчарування. Тоді я ще не читав процитованих вище анонімних рядків, але зате добре знав вірш із книги Йова. Перший розділ, двадцять перший вірш. Та й сказав: Я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернусь туди в землю. Господь дав, Господь узяв. Нехай буде благословене Господнє ім'я. Йова, перший розділ, двадцять перший вірш. Наступного ранку після тієї події я опустився перед Богом на коліна і сказав: Господь, ти дав, ти взяв, хай буде ім'я Твоє благословене. Через цей фрагмент писання у молитву Бог дав мені сили відпустити те, що він забрав. Тоді я ще не знав, що те, що трапилось, стане лише тренувальним забігом у набагато важчому випробуванні відпустити мою дружину кількома роками пізніше. Можливо, ми вже помітили, що червоною ниткою через цей попередній розділ проходить думка про те, наскільки важливо мати тверду віру
Віру у всемогутність.
мудрості й доброті Бога за будь-яких життєвих обставин, хоч якими не були труднощі, швидкоплинними або довготривалими, наша здатність реагувати на них, віддаючи Богові честь, догаджаючи йому в усьому безпосередньо, залежить від того, наскільки ми можемо і готові розглядати ці труднощі у світлі вищезгаданих істин. І робити це ми повинні з віри. Іншими словами, нам необхідно вірити в те, що біблійне вчення про особистість Бога справді істинне. І Він створив або допустив у наше життя важкі обставини для своєї слави і нашого найвищого блага. Ще кілька слів на закінчення. Я усвідомлюю, що, говорячи про невдоволення, напевно, зачепив когось заживе.
А ще більше підлив олію у вогонь, незважаючи невдоволення гріхом. Можливо, ви думаєте, якби він знав мою ситуацію, то був би обережнішим у своїх оцінках і настановах. Так, я справді не знайомий із вашою ситуацією, але пишу ці рядки як людина, яка бореться з невдоволенням і прагне перемогти його за допомогою викладених у цьому розділі істин. Вони не раз допомагали мені, і я молюсь про те, щоб вони допомогли і вам. Нехай кожен із нас сприяння Святого Духа змінить стан невдоволення на позитивний настрій розпорядника тими труднощами і прикрими обставинами, які Бог дав нам, щоб ми могли, незважаючи ні на що, прославляти Його всім своїм життям.